Ем, всім привіт, моєму каналу. Ми будемо про, е, читати продовження е, E T S два. Е, новини про буде скоро бета-версія оновлення одна п'ятдесят п'ять, відкрита бета-версія E T S два і A T S два. Читаємо. Euro Truck Simulator два, оновлення одна п'ятдесят п'ять, відкрита бета-версія. Після випуску експериментальна бета-версія Async Loading у травні ми раді оголосити про вихід відкритого бета-версії одна крапка п'ятдесят п'ять для Euro Truck Simulator два, яка включає різні покращення та новий контент. Ми, е, ми не кіль, е, кілька тижнів до повного випуску версії на п'ятдесят п'ять, тому ма-, е, ма-, майте на увазі, що це перша відкрита бета-версія, і вона все ще знаходиться в процесі розробки та отримання оновлення протягом періоду відкритого бета-тестування. Якщо ви хочете спробувати, ви можете допомогти, допомогти. Є сайт, а, є офіційний, є в E T S є. Може, отже, отже, що ви, ем, отже, що ж ви можете очікувати у відкритому бета-тестуванні одна п'ятдесят п'ять для E T S два? Давайте розглянемо це д-, детальніше. Академія, главна, добавлять, е, академію водіння як в А Т С і так в А Т С. Ну, два фірми різні, так. Є відео, як буде, ми можемо виробити звук і показано А Т С і А Т С. Бачите, в мене графік, так має би бути. Так виглядати, виглядає. Truck Driving Basing. Ви перше навчилися користуватися фурою, дальнім світом, як паркуватися ззаді, е, по парковкам і все таке. І відкрита друга часть, показують, е, іспитання Truck Driver Proficiency.
Я теж буду проходити академку, е, драйві академку і все. Це, це покажуть е, половинку першого е, е, і другого розділом. Перший розділ це було як користуватися фурою, як паркуватися, а друга частина це будемо, е, буде важкіше, ніж перший. Ми будемо вчитися, як файно паркуватися ззаді, в вузьких дорогах і так далі. Це в академії. У нас є оці е, бази. У нас є, ми можемо е, тайм десять хвилин дають на час, е, че, е, челенджі десять. Таймер покаже три, скільки ви будете на три зв'язки три тайми. Камера, інтернет, ми будемо без камери проходити. І Direction Changers дві штуки. Йдемо далі. Тайм три хвилини, камера Interaction і Direction Changes дві штуки. Тум. Це показано, як паркуватися ззаді. Може, покаже, як правильно їх може вперед, а потім назад здавати, щоб легше було. А тут акуратно, тут буде вузь, вузьке буде. І щоб легше паркуватися ззаді. Це із питань дуже важче буде е, проходити. Будемо так довго ледве-ледве воювати. Ми справимося. Хочу всі е, на пройти академку. І все так далі. Ми побачимо. Іде, це новий модель академ водіння е, під назвою справ... Справність водіння вантажівки. Е, представте набір набагато складніший сценарій, який випробують на місці, е, на місці. Місні. Навіть найдосвідчені водії для, для цього нового модуля на набору сценаріями викон, виконати сценарії, проїхавши за, за даним маршрутом та уникаючи будь-яких зіткнень. Щодо рівня майстерності можуть бути додаткові умови, які вам доведеться виконати, щоб успішно пройти сценарій. Це показують е, другий сценарій академки Драві. Показують, як нові, як вам дивився новини, ну, відео таке по академіку. Ми можемо побачити, що є тайм, камера і, і так далі. І прогрес галочки це ви пройшли іспитань, а X це не пройшли іспитань. І показують е, ще один малюнок. Е, е, дощ, туман і все. Гравці зможуть отримати.
Гравці можуть отримати до три колекційних зірок у цьому модулі, яке можна заробити, виконавши додаткові моди, такі як використання лише камери салону, обмеження перемикання передач між прямим та заднім ходом, або виконання сценарію, установлення часу. Ви отримаєте на, е, винагороду за виконання всіх сценаріїв, а також зможете розблокувати додаткові нагороди, зібравши всі три зірки в кожному з них. Оце показують. Продовження академії. А загалом хвилясті лінії змійки ми проходимо. І паркування ззаді. Можу вибирати два паркомісця, і перший або другий. Як ви захочете е, ставити. Це наступний сценарій, ми будемо як стрілки назад, вперед, назад, вперед. Є така штука проходити, як в першому сценарії, як на другому сценарії. Ми просто будемо вчитися, як паркувати ззаді, впереді, щоб легше фуру чувствувати. Це не забудьте, ми ще будемо проходити на час. І як покаження в салоні. Ліво, право і на і сюди. Так, далі. Так. Щоб по-справжньому перевірити свої навики, ви не знайдете жодне попереднього записання відеоуроків. І вам доведеться використовувати всі знання, які ми вам навчали в нашому першому модулі Академії водіння. Асинхронне завантаження. Ми наполегливо працювали над провадженням значного оновлення способу завантаження та обробки даних у вашій грі. Нові системи, яку ми називаємо асинхронним завантаженням, це система розроблена для покращення процесу завантаження, гарантуючи, що гра та екран завантаження залишаються безпе... безперебійними під час завантаження ресурсів. В фоновому режимі основною перевагою є зменшення заїкання, що призводить до загальних плав... плавніших дій. Ми хочемо подякувати всім, хто залишив свої відгуки про експериментальну бета-версію Euro Truck Simulator два, присвячену цьому новому оновленню. І покажу, що є відгуки.
Таке саме, як в першому академії, так і друге завантаження. Далі. Е, оновлення пакету тюнінгу F H шість ді ел сі-шка. Хто не має ді ел сі Tuning Pack в Euro Truck в E T S, можна купити за Steam, і у вас буде третій, четвертий, п'ятий тюнінг. Далі і додали шостий тюнінг на Euro Truck Simulator два. Цей ді ел сі тепер буде повністю сумісний із Volvo F H серії шість, тож ви зможете налаштувати кожну вантажівку Volvo F H за допомогою широ-, широкого спектру та тюнінгових деталей, але це ще не все, оскільки ми також попро-, покращуємо кілька існуючих компонентів, додаємо нові опції налаштувань, а також деталі, які можна фарбувати. Це показано е, малюнок F H шість. Так буде виглядати Volvo краска, як ми вже привикли, як четверту і п'яту Volvo, на синій колір і ще і білий колір на ньому. І ще новий фарба F H шістнадцять, це голубий або синій колір з білими цвінтами. Так виглядає нічком. Фари, так буде виглядати колір нічкою, а це буде як виглядати день. Є любі цвіти синій, голубий е, і червоний колір. Е, так. І е, це в середній день будуть. Таке саме, як не змінилося, як шоста Volvo, як ми їхали, два прибори навігатора е, в приборці і на свій навігатор. І Volvo своє фірмове е, гірлянди, оці, можна сказати, е, прикраски, оці шортки, щоб сонце не світило і так далі. Далі, ви зможете вибрати хронове передання, емблемовий номер знак, верхню частину заднього крила, передню маску та нижню частину передньої решітки. Радіатори то, так, тоді як наклейка, рамку, любове скла, переднє емблемове номери, знак. Заднє крило, верхню частину заднього крила та багато іншого тепер можна фарбувати, як п'ятої і четвертої частини. Далі. Спеціальне місце інтро для ді ел сі-шки «Хай живе Франція!»
Е, хай живе французька е, тактика. Ми перебили всі ігрові значення для кожного міста Франції, де є в горах, як в базовій грі, так і доповнення е, Хай живе Франція. Загальне в двадцять одне місто отримало нові або оновлені властивості заставки міст. Це ми можемо побачити місто французьке. Та не знаю, як палац називається, так виглядає культура, де відпочивають люди. Або бібліотека, або палац в Парижі, точно не знаю. Це десь в Парижі. Або в е, Резиденс у п'ять пошти. Це пошта. Е, у... Екран пошти було переб... перероблено для покращення інтерфейсу користувача U X е, та навігації за допомогою контролера. Він має два основні розділи. Список пошти ліворуч та вміст пошти праворуч, які тепер більше для кращої читабельності, та легше перекручування пошти, заповнюючи зверху, а коли список виходить за межі екрана, використовуючи пагінацію, користувачі можуть переміщатися між електронними листами за допомогою клавіш зі стрілками або D-pad контролера, причому листи відкриваються миттєво після вибору. Вміст пошти може містити вбудовані посилання, які можна натискати або доступні за допомогою сполучення клавіш. Це у нас показано, ну, обновлення пошти. Е, так буде виглядати ліворуч це е, де? Добро пожаловать, пошта банка. І е, скільки ти заплатив. І показано Ліон. І так далі. Прощання якого життя Q. Да, я точно не знаю. У цьому оновленні ми додали невелике, але корисне покращення якого життя до, о, до меню налаштовано графіки. Тепер ви побачите приклади, змі... знімки, екрани поруч із різними налаштуваннями, що дасть вам краще уявляти про те, як кожен параметр впливає на візуальне оформлення гри. Оце гри. Так ми будемо дивитися, п'ятдесят F P S це Середній, низький F P S, це вищий, це ультра, їбашимо чотириста процентів, щоб було очі світити, щоб легше було видно церквушку, як буде виглядати. Це селінці сорок процентів, сто п'ятдесят і п'ятдесят. Як ви хочете поставити, щоб ваш е, монітор не лагав. Е, такий F P S. Низький F P S ви можете ставити п'ятдесят. Далі покажуть е, е, бордюри, як буде виглядати в ультрах. Так ви будете дивитися фоточку, як буде в ультрах все видно, буде як, як вам покажуть, коли вийде на п'ятдесят п'ять, вам покажуть, як виглядати ця штучка. Далі. Е, незалежно від того, чи ви налаштуєте щось для е, плавнішої роботи, чи прагнете найкращого можливо вигляді, попередні перегляди мають полегшити пошук правильного балансу для вашої конфігурації. Покращення карти, гарячі клавіші, моє місце знаходження. Е, ми даємо гаря-, гарячу клавішу моє місце знаходження. В рамках покращення карти після натискання вона миття центра ігрову карту. На поточному місці розташування гравця сподіваємося, що це невелике доповнення стане вам у пригоді у дорозі. Е, ото. Так виглядає, де ти знаходишся, можеш кудись небудь натискати, бачу, я, де, де я, натискаєш букву F англійську і де ти знаходишся. Я ж знаходжуся де? Або Берлін, або Мюнхен, натискай, де я знаходжуся. Або привично місце, F натискаєш і де ти знаходишся. Не будеш ти кудись небо гуляти. Так, так, багато велика карта, розуміємо, що ти будеш путатися, де ти знаходишся, і, і тактика. Пу, натискаєш F, і все. І знаходишся, ось і ти, ігрок, і я. Так, зміни досягнень Steam. Ваша команда цілодобово працює над оновленням движка, або багато з яких не видно під час звичайної гри. Деякі з них видно миттєво, як от нові системи освітлення, але нам також потрібно попрацювати над змінами, які зазвичай не видно під час гри. Оновлення систем досягнень дає нам основу, основу, яка дозволить нам створити різні нові типи досягнень, а також керувати існуючим, які часто залежать від різних D L C та регіонів. Як частина цього у нас вийде нова система версії одна п'ятдесят п'ять.
Яку ми хотіли би протестувати у відкритому бета-тестуванні. Щоб забезпечити ретельне тестування нового коду перед використанням випуском до існуючих досягнень та їхніх цілей, було внесено деякі незначні зміни, що ви могли побачити, чи внесені нами зміни працюють безпосередньо для усіх наших користувачів. Це покаження зміна спис змін ігрового процесу, яким ми з вами говорили, читали інструкцію. І почитаємо ігровий процес. Академія водінь добавлять в нове покращення карти, процес F H шість, добавили візуальне живе, живе французи, резиденція в пошта, а покращення якості життя середовище графіки, ультрашопи, ультра і все так далі. Е, і покажемо бета-версію, яку може хто хоче давати, або хоче прибрати Euro Truck Simulator два в і E T S два, почекати скидку, коли вийде скидка до ста гривень з України, і ви можете грати зі мною конвої і все так далі. Бувайте, бувайте! Хто перший раз, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал і не пропускайте новий E T S два новини. Пока-пока.